Привіт! Вас вітає канал Рецепти Смачно та Доступно. Сьогодні хочу по-швидкому приготувати млинці, ну, а-ля пирожки. Пирожки будуть на основі кисломолочного сиру, сир твердий, шинка вже натерта на тертушці, зелень, кріп, цибулька, пір'я зеленої цибулі, яйце, кефір і, звичайно, борошно, а також олія для смаження на сковорідці. Вбила я яйце, додаю я трішечки, ось так на кінці ложки чайної солі. Також додам зараз цукор, десь ложка чайна цукру. Зіб'ємо яйце і додамо сюди кефір. Також гарно все це перемішаємо, довзбиваємо і будемо додавати всі наші інгредієнти. Всипаємо наш сир, один, другий, шинку. Всю кількість продуктів я напишу в описі під відео. Зелень додаємо і борошно. Сипемо борошно. Борошно повинно бути просіяне обов'язково. Частинами сіємо, щоб нам, вірніш, додаємо, щоб нам було видно по густоті тіста, яке в нас виходить. Додаємо соди, повна чайна ложка. Додаємо ще борошна. Так.
Ось. Ось такої консистенції повинно бути наше тісто. Ось отак. Гарно знову перемішуємо, щоб воно не лилося з ложки. Отак, а падало. Оце буде наше тісто вже готове для смаження. І додаємо зараз ще олію. Десь приблизно ложка олії. Так. Все, наше тісто готове. Хай постоїть хвилиночок п'ять і будемо смажити. Ви можете додавати зелені більше чи менше, також і шинку, сир, що такий, що твердий, що кисломолочний. Це все на ваш смак. Ось. Так що пробуйте, приготуйте, ви не пошкодуєте. Це будуть вам такі смажені пиріжечки, ліниві. Смажуться. На сковорідку я налила півтори столових ложки олії і викладувала я по ложці цього, цього тіста. Хочу вам нагадати, що тісто в миски не повинно бути вже перемішаним після того, як у вас воно постояло. Перевернула я наші млинці. Все смажиться на маленькому вогні і накриваємо кришечкою. І смажимо до готовності. Насмажила я наші млинці. Дивіться, яка купа наших млинців вийшло із цієї порції на стакан двохсот літро, двісті грамовий стакан кефіру. У нас вийшла така кількість млинців. Давайте зараз подивимося, що в нас і як в нас всередині тут. Ось, дивіться, таке пористе тісто і, звісно, смачні. Смачно – це не те слово. Це замість пірожків. Якщо не хочеться возитися з тістом для пірожків, можна зробити такі ліниві пірожочки. Так що я вам раджу приготувати такі млинці. До нових зустрічей! Пишіть, коментуйте, діліться з друзями. Підписуйтесь на мій канал. На все добре! Все буде у нас Україна!